Добрий день, Seat Leon FR на продаж 2016 року випуску. Офіційний автомобіль, куплений офіційного дилера в кінці 2016 року. В ідеальному стані, 1,4 двигун на 150 сил. Класно їде, мало споживає палива. Має отакий от ексклюзивний помаранчевий колір, на мій смак, дуже красивий, який вирізняє його в потоці. Красиві диски, бо це FR, LED-ліхтарі ззаду, LED-ліхтарі спереду. Окрім того, що вони мають красивий вигляд, вони ще й гарно, якісно світять. Ззаду є парктроніки. Заднє скло має легеньке тонування. 17 диски на ньому, зимова гума. Автомобіль обслужений, доглянутий, має пробіг 77 тисяч кілометрів. На 60 тисячах замінили комплект ГРМ, бо вже по часу потрібно було. Такі от ліхтарі. Лобове скло без сколів і без тріщин. Воно рідне, оригінальне, не замінювалося. Давайте покажу багажник, заглянемо під капот, поміряємо фарбу і покажу салон, бо в салоні у нас теж є чим вас здивувати. Це отакі от класні сидіння. Але про це пізніше. Почнемо з багажнику. У нас є поличка, такий багажник. Ця нижня поличка опускається нижче для того, щоб він став більш глибоким. Є докатка, інструменти, аптечка, тут вогнегасник. І якщо потрібно збільшити об'єм, отак от вниз опускаєте і дивіться, майже на 10 см у вас він стає глибший. Або повертаєте в отаке положення, і коли складете сидіння, буде рівна підлога. Давайте глянемо під капотом. Під капотом все чисто і охайно. Тут зроблений детейлінг, тому він виглядає як у нового автомобіля. Ми бачимо тут уже новий акумулятор. Маркування на фарах оригінальне і збережене. Що з цього боку, і аналогічно з цього боку також. ГРМ замінили на 60 тисячах. Зробимо заміри фарби. У нас було тут вм'ятина з подряпиною, тому ця частина локально фарбувалась. Тобто тут капот не фарбований, тут підфарбовувався. І зразу почну з показниками. Тут ми бачимо товщину дещо вищу. От нефарбоване крило, район 110-120, там 100 це норма. А тут на 40 мікрон більше. А от в цьому місці, де я показую, Показники, 400, 200, 500 до 600 мікрон. 600 мікрон – це 0,6 мм. Тобто шар самий мінімальний. Ця частина не фарбована. Ну і відповідно удару там ніякого не було. Тобто було косметичне пошкодження. Тут не фарбовано, двері не фарбовані. Тут також не фарбовано. Також покажу дах. Тут теж без сюрпризів. Покажу в проємах. Тут теж нічого не фарбовано. В салоні також зроблений повний детейлінг, тому він як новий. Салон у нас дуже класний, має отакі от сидіння з Audi A5, які комфортні, які мають класну підтримку. Крім того, що вони красиві шкіряні, вони ще регулюються. Підтримка для колін їздить вперед-назад і для водія, і для пасажира. Ви можете їх підіймати вгору, саме оцю частину, або опускати вниз. Звичайно, є мікроліфт, коли все сидіння повністю опускається і піднімається, поперекова підтримка. Сидіння зручні. Покажу задній ряд. Тут в проємах також не фарбовано. Такий підлокітник, щоб усім було зручно. І тут нічого не фарбовано. Тут також не фарбовано. Двері не фарбовані. Тут також завод. І це крило також не фарбоване. Покажу проєми. Тут також оригінальна фарба. І запрошую вас на місце водія.
Красивий салон, зручне і красиве кермо FR. Воно в ідеальному стані, без слідів зносу, не витерте, не затерте. Красива червона стрічка, значок FR. Аналогічно сидіння водія має всі ті самі регулювання, які я вам показував щойно. Датчик світла. Кермо регулюється по нахилу і висувається вперед-назад. Є круїз, є Apple CarPlay і Android Auto. Підігріви. Давайте запустимо двигун. О, пора заправитися. Як бачите, всі індикатори засвітилися і потухли. Парктронік, клімат, підігріви, все працює, все гріється. Дзеркало з автоматичним затемненням. Такий чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока!